Це нормально взагалі? От мене гложить бізнес там, де я постійно продаю щось і маю постійно продавати, щоб жити. Чи можна щось зробити так, щоб були клієнти постійні і отримувати дохід постійно?
Ні. Нічого постійно в цьому житті нема. Просто нічого. Ніколи. І постійно доходу нема. За постійний дохід треба боротись. Щоб в мене були постійні клієнти, я повинен розуміти декілька речей. Перше, скільки в мене серед постійних клієнтів постійно виходить, бо вони виходять. Хтось розочарувався в мені, хтось в собі, хтось вмер фізично, хтось фінансово. Вони виходять. І я повинен розуміти по своїй базі показники. Друге, ага, якщо в мене стільки виходить, то скільки в мене заходить? Якщо в мене заходить менше, ніж виходить, вгадайте, що буде зі мною. Я буду падати. Якщо в мене заходить більше, ніж виходить, що зі мною буде? Я зростаю. А що таке постійно? Це отак тримати можливість, щоб заходило рівно стільки, скільки виходить? А навіщо, якщо я можу зробити більше? От і все. А щоб це зробити, <laughs> знову таки, якби, щоб спочатку працювати з базою, яка мене гарно годує, вона повинна бути в великій кількості. А з хіра вона візьметься звідкіля, якщо я не вмію тягнути нових? От коли в мене з трафіком нових все ок, то рано чи пізно, років через 2-3, малюється якийсь натяк на клуб. Років через 2-3 активного приводу. А якщо активного приводу нема, а якщо цей привод іще і не, як це, не відцифрований, а так, від сарафану чи від погоди залежить, то я ніколи базу не створю. Ясно? Тому щоб працювати з базою, там повинні бути сотні, а краще тисячі людей, дивлячись, кого який чек.